Ціль нашої програми, власне, збирати людей з таких дуже різних середовищ для того, щоб мати діалог про те, як ми маємо діяти зараз, як нам бути консолідованими і сильними разом, попри нашу відмінність і різноманітність. Тому це така програма для зшивки суспільства, це програма, яка дає можливість знайти певний консенсус.
Зараз всі ми перебуваємо в величезній травмі, і зрозуміло, що люди можуть проявляти невластиві навіть їм емоції в невластивий їм спосіб. Зараз це, як би це дивно не прозвучало, є нормальним. Однак, якщо ми хочемо жити, це як в родині, якщо ми всі хочемо жити разом, ми маємо все проговорювати, ми маємо все обговорювати. Якщо цього не робити, проблеми будуть накопичуватися і прогресуватимуть.
Мені здається, дуже важливо нам всім розуміти сценарій досягнення наших двох ключових об'єднуючих факторів. Це спільна перемога із абсолютним загальним залученням суспільства. І це задоволення того запиту, яке у суспільства на сьогодні є, запит на справедливість.
Для того, щоб виграти війну, нам треба зрозуміти, заради чого ми її збираємось виграти. Не просто заради того, щоб перемогти, а заради того, щоб побудувати щось дуже красиве, привабливе, надихаюче. Тому нам конче й терміново швидко потрібно сформувати дуже яскраву візію майбутнього.
Співжити разом кожне суспільство може лише тоді, коли воно має певні домовленості і правила гри. Що дозволено, що не дозволено. І от саме створення такого суспільного договору в новітніх умовах і є запорукою нашого розвитку і нашої сталості як нації.
Намагатися розв'язати проблеми, які виникають у зв'язку з цією війною, з позиції якихось догм, усталених суджень, да, переконань, от таких твердих, ну, це шлях в нікуди. Тому що це якраз та ситуація, де потрібно бути максимально креативним, максимально інноваційним, максимально неординарним і максимально гнучким.
Нам треба змінити суспільство. Да? Якщо ми кажемо, що багато людей поїхало кудись, рятуючись від війни, а кожна війна виштовхує за кордон багато громадян держави, то проблема не в тому, що вони поїхали, а проблема в тому, щоб вони повернулися. І тому вони мають повернутися в іншу країну. Тобто нам треба її змінити.
Важливо, щоб це був діалог на рівні громадських лідерів, на рівні окремих частинок суспільства, щоб люди комунікували це між собою, щоб це відходило не від політиків, А щоб це був природній процес, тоді я впевнена, що ми знайдемо порозуміння, ну і одразу маємо думати про те, як ми будемо жити після війни.
В першу чергу відповідальними мають бути інституції, вони повинні бути сильними, демократичними, і тоді це буде хороший приклад для всього суспільства. Все-таки жити з позицією кожен з нас, що я зробив для України, а не що Україна зробила для мене.
Ми віримо в Аспен Інституті, що лідерство, воно завжди проявляється в діях, цінності проявляються в діях, і відповідальні лідери – це ті, які діють відповідно своїх цінностей в рамках своїх спільнот. Тому, збираючи лідерів спільнот, ми розуміємо, що цей внесок і цей результат цих обговорень, він буде масштабуватися на велику кількість українців.
І от саме коли ми не маємо спільного глосарію, коли ми не маємо спільного майданчику для обговорень саме на рівні діалогу, ось тоді ми отримуємо роз'єднаність.
Роз'єднує нас сьогодні недостатня свідомість, ну і, мабуть, якісь розгалуження між суспільством і державою.
Ці теми, вони важливі для кожного з нас, вони про наше майбутнє, про те, як ми будемо жити далі і як ми будемо разом жити далі. Відповідно, про все це треба говорити, тому що проблеми породжуються непроговоренням.
Наше суспільство – це багато таких промінців світла. І коли ці промінці світла роззосереджені, нам дуже складно щось побудувати. Але коли ці промінці світла зібрати один в яскравий такий промінь, тоді наше суспільство може перемагати. Для цього нам потрібна оця велика мрія, велика мета.
І з одного боку, це час суспільної трансформації. Трансформації свідомості, трансформації розуміння спільних ідей і спільних кроків. З іншого боку, це унікальна можливість перегляду неефективного законодавства, наприклад. Це перегляд непрацюючих механізмів.
В стані війни ми в першу чергу повинні зробити все для того, аби Україна стала членом ЄС і НАТО. І все, що допомагає цьому шляху, є для нас першочерговою історією. Ну і плюс, звичайно, ми маємо об'єднуватися навколо Збройних сил України і думати про посилення нашої обороноздатності.
Ми зараз намагаємося сконцентруватися на масштабуванні стандартизації виробництва зброї. Тобто це добре, коли є конкуренція між виробниками, візьмемо тих самих дронів, та, там, тих самих FPV-шок, але коли там 100 компаній роблять по тисячі дронів, це непогано, але гірше, ніж кілька компаній робили би одних і тих самих дронів кілька мільйонів.
Ми пишаємося, що у нас активне громадянське суспільство, і це так.
Але тут не треба дуже цим захоплюватися, тому що в нас активне громадянське суспільство і неефективна держава. Тобто я в широкому сенсі слова маю на увазі. Тому нам треба створити ефективну державу.
Ми маємо говорити про продовження реформи соціальних гарантій, аби кожна людина в соціумі почувалася захищеною, з певною надією на те, що раптом, якщо щось станеться в її житті, вона отримує підтримку від держави.
Кожен просто з нас, по-перше, має знати, хто він, що він. Ми маємо визначитись з ціллю, яка у нас насправді одна. Ми маємо відчути цілісність. Зараз ми її насправді відчуваємо, але ми бачимо навіть по статистиці, що вона трошки менше, менше, так, з кожним днем. Але ми не маємо втрачати віру. Ми маємо все одно йти до неї і в жодному разі не зупинятися. У нас немає просто цього вибору зупинитись.
Проговорення тих болючих тем, які зараз виникають, які виникатимуть в майбутньому, воно є надзвичайно актуальне вже зараз. Оскільки відсутність внутрішньої консолідації – це надзвичайно великий ворог, який може нас просто знищити.